Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні на центральній площі міста курорту відкрився гастрономічний ярмарок. Сюди поз'їжджались підприємці з різних куточків України, презентуючи свої товари. Торгівці стверджують, що саме їхня продукція смачна, унікальна та натуральна, адже вони зробили її власними руками. Сьогодні ми зробимо своєрідний огляд цього ярмарку, покажемо вам, хто, звідки та з чим сюди приїхав, та поспілкуємось із покупцями власне цієї продукції.
А ми приїхали зі Львова. Будуть у нас і ковбаски, і картопелька фрі, і що в нас ще буде? Хот-доги. У нас така домашня продукція.
А чим ваша продукція така смачна і унікальна, що мають люди йти саме до вас?
По-перше, ми гостинно запрошуємо всіх. По-друге, в нас в дійсності смачно. Так що ласкаво просимо.
Ви маєте?
Представляємо всі натуральні меди свої пасіки і вся бджолина продукція, настойки, настойка підмору, настойка прополісу, воскової молі, медочки з акації, з липи, з гречки, різнотрав'я, орішки в меді.
А ось
Натуральна свічка воскова.
натуральна свічка воскова, так?
Так, натуральна воскова свічка.
Ага. Без всяких добавок, так?
Без всяких добавок, самі з свого воску виливаємо їх.
Ага.
Мазі на натуральній основі, прополіс, віск, от, медочок, всі мазі на натуральній основі дуже корисні, поживні, суглоби натирати, в кого проблеми з желудком, дуже корисно їх вживати.
Тут у вас вся така екологічно чиста продукція, так?
Вся екологічно чиста продукція. Є медочок з липи. Запрошуємо всіх до нас на мед і всю бджолину продукцію.
А ви кого представляєте? Розкажіть нам трошки.
Цукерки, карамель, пряники, льодяники.
Так. Гарні у вас такі патріотичні. Можемо побачити такі гарні. Слава героям. І купують люди, підходили вже?
Ні, ще ні.
Чи тільки відкрилися?
Хіба відкрились?
Ага. Ясно. А з чого зроблена ваша продукція?
Ну, карамель?
Карамель, марципани, так?
Ні, оце йдуть, як марципан.
Ага.
Медові пряники.
Які гарні. Свинка Пепа.
Це пекарня львівська пече.
Це буде дітям дуже цікаво, правда?
Так?
Чим будете торгувати?
Ой, колбаски.
Охотничі чи які?
Ні, звичайні.
Звичайні, так?
Так.
Ну, у вас.
Копчені сири.
Ага.
Копчені і сардельки, я не знаю, от вон.
Ага. Ого, скільки ви навезли.
Та багато.
Багато, так?
Вистачить, да, всім.
Ясно.
Зі Львова приїхали.
Зі Львова, так?
Так.
Ну а що саме буде?
Будуть ковбаски домашні, такі різні.
Ага, тобто таких, яких в Трускавці немає, так?
<laughs> Багато ковбасок. Так.
Ага.
Саме львівські, самі смачніші.
Подобається вам ярмарка, яку тут відкривають?
Конечно.
Очень, очень.
Да, конечно, вообще нравится.
Так?
Багато. Гарно.
А щось придбали вже?
Дуже гарно.
Купили щось?
Меда.
Меду, так?
Да.
У вас такого в Білорусі немає, ні?
Ну, есть, але такого нет. Вот тут чистейший мед у вас.
Чисто, чисто с воска свеча хорошая.
Тоже купляли, так?
Да, натуральная, да.
Ми вже пройшлись, подивились, вже приобрели покупки, воно вже є трошки.
Та, ну як вам сподобалось? О, скоро ви.
Так що, да, добре у вас, гарно. Трошки необично. Ми з Восточної України, східної.
Ага.
Тут і будівлі трошки зовсім, культура зовсім не та. По-різному трошки. Ну, звісно.
Ну ви раді, що ви у Трускавці?
Плануємо ще приїхати.
Еще ничего не пробовали.
Побали.
<laughs> Ну, надеемся.
Ну, але плануєте щось купити, так?
Ну, конечно.
Медовухи попробовать.
Попробовать хотели.
Медовуху?
Попробовать.
Та краще меду попробуйте.
И меда попробуем.
І меду скуштуємо.
Цей ярмарок простоїть тут до 10 травня. Отож поспішайте до Трускавця та скуштуйте ті смачні та натуральні продукти, які тут представлені. Спеціально для вас із гастрономічного ярмарку "Трускавець онлайн". Побачимось!